Стосовно ракетного влучання на військовий полігон у Новомосковську, хочу сказати, що це саме той сумнозвісний полігон, на який направили величезну кількість мобілізованих, у тому числі багато з яких були мобілізовані незаконно, або з порушенням процедури, або люди, які були серйозно хворі, але все одно їх туди направили. І скільки б вони не просили там командирів на те, щоб вони поглянули, що В Л К не провели, або хворі, спина болить, ноги там, гіпертонії, все що завгодно, там, будь-які такі страшні захворювання, ніхто на це не звертав увагу. Звичайно, що вони порушували правила безпеки, не звертали увагу на ті повітряні тривоги. Але одне діло, коли людина ризикує своїм життям, це таке діло. А коли у неї ціла купа підлеглих, яких туди зігнали палками, бусифікували, і потім вона ризикує їхніми життями, і люди знали, що, ну що вони можуть сказати, як вони там абсолютно безправні. Ви просто, люди, хто не знає, ви не уявляєте взагалі, в яких умовах там ті військовослужбовці знаходяться. Того, що я можу сказати? Ця ситуація привернула увагу до системних порушень під час мобілізації та під час того, коли ці люди вже мобілізовані, утримуються, як вони взагалі навчаються. А ви тепер вдумайтесь, які порушення відбуваються під час уже не того, коли вони навчання проходять, а коли вони вже проходять службу, коли вони на передовій або десь на другій лінії. Сподіваюся, що ми, світова спільнота зверне на це увагу і ті особи, які порушували закон, будуть нести відповідальність. У разі потреби звертайтеся, як завжди, ваш адвокат Неклеса.